Затвердження графіку проведення спільних зустрічей дільничих інспекторів міліції, членів громадської ради з мешканцями міста Стрия та Стрийського району. Друге. Затвердження графіку перевірок дотримання виконання рішення сесії Стрийської міської ради про заборону роздрібної торгівлі алкоголем. Третє. Затвердження звернення до Стрийської міської ради про надання допомоги у вирішенні питання щодо транспортування до моргу тіл померлих одиноких осіб та осіб без постійного місця проживання. Четверте. Розгляд заяви Стрийського МНС з приводу вирішення питання щодо наведення порядку на вулиці Зеленій в місті Стрию. П'яте. Розгляд питання щодо діяльності діючої офіційної сторінки громадської ради. Шосте. Розгляд заяви пані Сташкової Олени Мічеславівни, поданих під час особистого прийому заяви. Хто за такий проект порядку денного? Прошу голосувати. Так, графік проведення спільних зустрічей дільничних інспекторів міліції. ЖЕК номер 4 ми зробили, ЖЕК номер 1, номер 2, номер 3. Вирішили проводити щовівторка о 17 годині.
Такі зустрічі.
Отакі зустрічі.
Поступово перший, другий, третій, да?
Це йде по черзі. Перший ЖЕК, другий ЖЕК, третій ЖЕК. Раз. Це буде 3.02, 10.02, 17.02. Це є по місту, по району. Село Дуліби, селище міського типу Дашава, село Добряни і село Угерське, село Мартюки, Слобідка, Стрілки, Лотатники, Бережниця, село Нежухів, куди буде входити села Завадів, Голубутів, Райлів, Ланівка, і село Верчани, куди будуть підходити Підгірці, Комарів і Ярушичі. Це є 6 зустрічей. 24.02, 03, 03.03, 10.03, 17.03, 24.03 і 31.03. Передує тим зустрічам кропітка робота, тому що ми проводимо опитування.